Сьогодні, дорогі дітки, для вас я розкажу українську народну казочку «Коза Дереза». Жили собі дід та баба. І ось одного разу баба просить діда: «Діду, купи мені козу». «Та навіщо ж тобі та коза?» — каже дід. «Купи, баба каже, та й купи». Ну що ж, узяв дід гроші, пішов на базар та й купив козу за пів копи. Привів додому. Баба подивилася на ту козу, а коза така гарна, з рогами. «Ну, добре, — каже, — хай буде в нас коза». На другий день дід каже бабі: «Бабо, треба козу пасти». Взяла баба козу, повела в ліс на полянку, пасеться коза, а травка така гарна, зелена, соковита, а рядом джерельце, козочка п'є воду холодненьку, чистеньку з джерельця. І вже під вечір прийшов час гнати козу додому. Гонить баба козу додому, а на воротях коло хати стоїть дідусь у брилі, у вишиваній сорочці, в червоних чоботях, та й питається: «А козочко моя мила, а козочко моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» А козочка відповідає: «Ні, дідусю, я не їла, я не пила, тільки бігла через місток та вхопила кленовий листок, а бігла через грабельку та вхопила водички крапельку». Послухав дід козу, розгнівався на бабу, насварився та й сказав: «Не будеш, бабо, більше ти козу пасти».
На наступний день дід зве свою внучку та й каже: «Внучко, іди ти козу пасти, того що баба не вміє козу пасти». Взяла внучка козочку, повела на полянку, де росте травичка зелененька, соковита, де джерельце тече, де вода холодна, чистенька. Козочка цілий день пасеться на травиці, водочку холодну п'є. А ось коли прийшов час додому йти. Веде внучка козу додому, а дід знову став на воротях, у брилі, у вишиваній сорочці, у червоних чоботях, та й питається: «А козочко моя мила, а козочко моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» Козочка знов відповідає для дідуся: «Ні, дідусю, я не їла і не пила, я тільки бігла через місточок, хватила кленовий листочок, а бігла через грабельку, то взяла водички капельку». Дід як розізлиться на внучку. І баба не вміє пасти козу, і внучка не вміє пасти козу. На наступний день дід сам повів козу пасти, привів на полянку. А на полянці травичка зелененька, соковита, рядом джерельце, вода чистенька, холодненька. Цілий день коза паслася, водичку пила. І от надвечері вже пора йти додому, дід веде козу додому. Та й пустив козу селом, а сам побіг навправці і скоріше кози став на воротах. Підходить коза, а дід та й питає: «А козочко моя мила, а козочко моя люба, а чи ти їла, чи ти пила?» А козочка знов відповідає: «Ні, дідусю, я не їла, я не пила, тільки бігла через місток та вхопила кленовий листок, а бігла через грабельку, то вхопила водички крапельку». Дід як розгнівався на козу, прив'язав її до тина.
Узяв батога та її б'є та й каже: «А щоб ти більше не брехала, а щоб ти більше не брехала». А козі больно, вона відірвалася та й втекла від діда. Біжить коза селом, а за селом починається ліс. Біжить коза, біжить, аж бачить, в лісі чиясь хатинка стоїть. Вона рогами двері буць, та й відкрила двері. А в тій хатинці жила лисичка-сестричка. Коза забігла, кричить: «Я коза рогата, я за півкопи куплена, я батогом бита. В мене роги є, я рогами заколю, ножками затопчу, тут тобі і смерть». І лисичка напугалася, втекла з хати, сіла та й плаче. Коли рядом коло лисички проходив ведмідь косолапий, та й питається: «Лисичко, сестричко, а чого ти плачеш?» «Ой, ведмедику, як же мені не плакати, коли в моїй хаті поселився страшний звір». «Та який ще може бути звір? Я ж ведмідь, я ж нікого не боюся. Ідем, виженем з твоєї хати того страшного звіра». Ведмідь з лисичкою зайшли в хату, а коза залізла на піч та й кричить: «Я коза дереза, за півкопи куплена, батогом бита, рожками заколю, ногами затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть». І ведмідь втік з хати, лисичка з ним. Та й каже ведмідь до лисички: «Ні, лисичко, сестричко, такого страшного звіра я і сам боюся. Ні, я тобі його не вижену». Сіла лисичка та й знову плаче. Плаче лисичка, плаче, аж тут підбігає вовчик сіроманець та й питається: «Лисичко, сестричко, а чого ж ти плачеш?» «Ну як же мені не плакати, коли в моїй хаті якийсь страшний звір поселився?»
А вовчик сіроманець каже: «А чого ж? Я нікого в лісі не боюся, я ж вовк. Підем, я його вижену, і ти, лисичко-сестричко, будеш жити в своїй хаті». «Добре, — каже лисичка, — пішли». Тільки-но вони зайшли в хату, як коза з печі кричить: «Я коза дереза, за півкопи куплена, батогом бита, рожками заколю, ножками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть». І страшно стало вовкові. Він з хати втік, і лисичка з ним. Та й каже вовк лисичці: «Ні, лисичко-сестричко, я такого звіра боюся». Та й сіла лисичка-сестричка, плаче. Коли рядом коло лисички пробігав зайчик-побігайчик. Та й каже: «Лисичко-сестричко, а чого ж це ти плачеш?» «Ну як мені не плакати, зайчику-побігайчику, коли ж в моїй хаті страшний звір поселився?» «Та йдем, я його вижену». «Та й не виженеш, ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, а ти виженеш?» «Та вижену я, я сміливий заєць». Ну, добре. Пішли вони в хату, а коза дереза кричить з печі: «Я коза дереза, за півбока куплена, батогом бита, рожками заколю, ножками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть». І як злякався заєць, та як дрьому дав, та його так і бачили. Знову лисичка-сестричка сидить. Коли бачить, а дорогою іде рак. Та й питається: «Лисичко-сестричко, а чого ж ти плачеш?» «Ой, раку, як мені не плакати, коли в мому домику поселився страшний звір». «Та не плач, лисичко-сестричко, я його вижену». «Та не виженеш його. Ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, заєць гнав і не вигнав, а ти його виженеш?» «Вижену, — каже рак.
Заходять вони в хатку, а коза з печі кричить: «Я коза дереза, за півбока куплена, батогом бита, рожками заколю, ножками затопчу, хвостиком замету». А рак повзе, повзе та й кричить: «А я рак, неборак, як щипну, буде знак». І своїми клішнями козу раз щипнув, другий, третій. Коза злякалася, вискочила з хати та й втекла в ліс. Лисичка-сестричка подякувала ракові та й каже: «Рак неборак, я живу одна, лишайся у мене, будем разом жити». «Добре, — каже рак, погодився з лисичкою-сестричкою. І ось лисичка-сестричка залишилися в цьому домику жити-поживати та й добра наживати. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.